Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Ми починаємо розмовні студії, але перед тим, як стартувати з розмовами, я всіх вітаю також сьогоднішнім святом, Днем Державного прапора України. Якраз сьогодні двадцять років, відколи президент Леонід Кучма підписав відповідний указ, і вже двадцять років кожного року двадцять третього серпня ми відзначаємо День Державного прапора. Зрозуміло, що в умовах воєнного стану святкувань як таких пишних і вихідних днів не буде, навіть не буде якихось формальних урочистостей у прифронтових областях, таких як, наприклад, Херсонська, а саме з неї ми почнемо розмовні студії. З нами Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, Вадиме. Також хочу привітати вас і Україну з Днем Державного прапора.
Дякую. Навзаєм. Для початку, як минула ніч на Херсонщині і яка інтенсивність обстрілів? Тому що, наприклад, з Запорізького напрямку повідомляють, що штурмів піхотних стало менше, росіяни перекидають свої сили звідти на Курщину, а чи відчувається це на Херсонщині?
Ну, вчора дійсно трошки зменшилась е, е, інтенсивність. Позавчора це дуже багато було, було вісімнадцять постраждалих, один загиблий. Е, за вчорашню добу це двоє загиблих і п'ятеро постраждалих. Одна жінка загинула в Томаріно внаслідок обстрілу тридцять сьомого року народження, і один чоловік в Козацькому шістдесят п'ятого року народження також загинув внаслідок осколкового поранення живота. До приїзду лікарів, на жаль, чоловік помер. Ще троє чоловіків, точніше жінка і двоє чоловіків постраждали внаслідок обстрілу в Херсоні. Один чоловік з них це внаслідок скиду вибухівки в Кіндійки, дев'ятнадцятирічний хлопець, який знаходився на зупинці. І ввечері, ввечері зранку також обстрілювали прибережні зони. Зранку надійшло повідомлення, що в Кізомисі чоловік внаслідок нічного обстрілу постраждав. Загалом дванадцять населених пунктів було обстріляно за минулу добу. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, багатоквартирні будинки, там п'ять, наскільки я пам'ятаю. Також було влучання в мережу низького тиску газогону, пошкоджений трактор в одному із сільгосппідприємств. Ну, така ситуація, але минулу добу тому було набагато більше.
Угу. Пане Олександре, хотів ще спитати, раз ми вже заговорили за сьогоднішній День прапора в Україні. Вчора ж е, росіяни у себе відзначали День прапора і на тимчасово окупованих територіях Херсонщини теж намагалися щось відзначати, але Рух спротиву «Жовта стрічка» повідомляв про те, що українці на окупованих територіях Херсонщини палили російські прапори і навіть викладали відповідні фото і відеодокази у анонімні мережі. Скажіть, будь ласка, чи можете ви це підтвердити, чи відомо вам про це? І якщо так, то наскільки це було масово?
Так, нам також надсилали такі повідомлення наші люди, які чекають на звільнення на лівобережжі. І ми дійсно підтримуємо це, тому що це такий іноземний і ворожий знак і символ на території України. Люди дійсно не хочуть бачити цей прапор, не хочуть, щоб майорів над землею, над їхньою, їх прапор жовто-блакитний. І ми підтверджуємо дійсно, що це так, але е, єдине, що, що ми хотіли б ще зазначити ще раз для людей, що це не треба робити на вулиці, не треба наражати себе на небезпеку. Якщо ви хочете зробити це, то робіть це дуже, дуже акуратно.
Угу. Стосовно Антонівки, селище, в якому дев'яносто відсотків будівель, за даними місцевої влади, вже, на жаль, зруйновано раніше. До повномасштабного вторгнення там, наскільки я пригадую, жило тринадцять тисяч людей, зараз залишилося ледь чотири тисячі. Ось цим, у зв'язку з цими обстрілами, про які ви кажете, чи не буде посилюватися евакуація від лінії фронту на Херсонщині?
Ну, ми, ми будемо, думаю, щоб вводити також по Антонівці, Кіндійці, прибережних зонах окремі якісь евакуаційні заходи, такі як обов'язкова евакуація, як була введена в Козацькому. Поки таке рішення не прийнято. Зараз також будемо посилювати антидронову, протидронову боротьбу. Ну, якщо там інтенсивність або інтенсивність, або ми більш ефективно будемо справлятися з цією боротьбою, то, можливо, і не буде цієї евакуації. Але, знов-таки, обов'язкова евакуація – це все ж таки добровільна евакуація. І навіть коли ми будемо заявимо про обов'язкову евакуацію, все одно треба, щоб люди самі е, прийняли рішення і виїхали, або за допомогою нас, або самі е, виїхали в більш безпечні зони.
Угу. Дякую, пане Олександре, що знайшли можливість вийти в ефір. Олександр Толоконніков, Херсонщина була на зв'язку.